Хлопці, а що ви тут робите? Ви в курсі, що це кладбище? А ви в курсі, що на кладбищі не можна грати в футбол там?
А це пам'ятний знак афганцям.
Ви в курсі, що це пам'ятник афганцям?
Хто футбол грає?
Ну я вам покажу відео, де ви тільки що грали, м'яч літав аж туди.
Показуйте відео.
Ні, ну я зараз в поліцію поїду, покажу відео.
А чи ви некроманти, може, якісь?
Да, приїжджали.
Хто спалив отамо? Хто спалив?
Це не ми палили.
А хто спалив?
Що палили?
Ми не знаємо, тільки що до нас той приїхав.
Що спалили?
Що палили?
Тільки що мінти були.
А що спалили?
Та й що вони вам казали?
Нічого сказала, ми
Приїжджали міліція,
Тихенько сидів.
кричали, що тихенько.
говорили, питали нас теж, хто палив. Ми без поняття, хто що палив.
Ні, то це взагалі ви хоч ну, з головою дружите, чи це тут могили ось.
Ви хоч уявляєте, дивіться, ось під оцими плитами, так? Тут
Тут
Ну ми
закопані кістки.
афганцям.
розуміємо це прекрасно.
Це не просто,
Що більше нема де місця вам гуляти, чи що?
не, дивіться, ось під оцею плитою тут немає нічого, тут просто ось фамілія і все.
На цвинтарі треба гуляти. Це пам'ятний знак.
Це пам'ятник загиблим афганцям. Ото під отими плитами,
Камеру виключіть.
ну камеру це я буду оприділяти, виключити чи не виключити. Під оцими плитами похоронені гроби із кістками.
Кажіть, та, на що ви знімаєте?
Ви в курсі цього? А ви устроїли на кладбищі, устроїли гулянку.
Хто що устроїть? Хто що устроїть? Що ми тут робили?
Ну оце ось пам'ятний знак, тут наригано, напльовано, бички.
То ми тут не плювали і не ригали, крім нас тут вся толпа сидить, понімаєте?
То тут воно диви, що робиться. Бички, блін, зернята, що тут тільки нема, блін.
Хто курить? Ребятам по 14 років. Хто курить? У нас приїжджали працівники правоохоронних органів, ми з ними говорили нормально, сказали, не шуміть. Ми сказали, що ми тут не одні сидимо, не тільки ми шумимо. Якщо вже до того доходить, хоча тут немає нічого такого.
Це капець. Правоохоронні органи.
Розумієте?
Ну тільки що ми
Ну все тоді ясно, коротше.
Та ж то, і ми не палили нічого, і мусор теж ми не кидали.
Ми ж тихенько, ми
Ну, понятно, у вас є на кладбищі закопані ваші родичі, там дідушки, бабушки, ото ходіть туди
Є. Є.
Тут мій дід теж лежить.
і там сідайте коло них на кладбищі, куріть собі, можете не курити.
Та ми не куримо, розумієте?
Ні, ну ви просто збирайте компанію дівчат, ідіть до них на кладбище, там сідайте і собі розказуйте анекдоти, розвлікайтеся і так далі. Ну не я буду вас учити, як поводитися на кладбищі.
Ми все прекрасно розуміємо.
От я вам розказую, що оце кладбище.
Ми це прекрасно розуміємо.
Це чесно кладбище.
Як ви розумієте, то чого ви тут сидите?
Якби ви розуміли, ви б тут не сиділи б на цьому кладбищі і не займалися херньою.
Ідіть на пляж сідайте, там сидіть. Чого ви сидите? Ти знаєш, хто тут хоч похований, що ти тут сидиш?
Написано, знаю, бачу.
Тут немає нікого.
Знаєш, то чого ви тут плюєте на це не добре.
Ну тут немає, да, тут йому тільки мраморна плита.
Якщо ви вважаєте, що це так і треба, то
Ладно, поїхали.
Та це тут просто, хлопці, це ненормально.
я заслуговую.
На цвинтарі збиратися, або ви якісь сатаністи, або некроманти, або я не знаю. Ну це. А?
Ми християни, ми віримо.
Ні, то це не християни, ну вночі на цвинтарі сидіти.
Ні, ну добре, ми ще
День
Це пам'ятник, це не цвинтар.
просто не ходимо.
Ось о могила, чесно, подивися.
Ну, ось, оце цвинтар. Оце ось цвинтар.
Оце під кожною плитою отут поховані гроби і написано, чиї вони тут. Село Галайки, село того, їх збирали по всій Україні. Оці останки збирали в 75-му році, збирали по всій Україні, брали одного гроба, складали їх докупи. Ну, то як ти знаєш, то що ти...
То як ви знаєте, то чого ви тут сидите?
Як ти знаєш, то що ти розказуєш?
Ідіть на пляж, сідайте, сидіть там.
Найдіть собі якесь друге місце.
Ви ж нормальні люди, ви що, не розумієте, що енергетика мертва.
Да. Це ж не то, що ми вас прийшли з кабака виганяти.
Ви тут сидите в мертвій енергетиці. Воно вам потім віддасться десь, блядь, на психіці чи десь на здоров'ї.
Ладно, поїхали.